Шановні мешканці Подільської міської територіальної громади, вітаю всіх зі святами та бажаю в новому році миру, добра та злагоди. Сьогодні хочу донести до вас інформацію про соціальну підтримку, яка надається в громаді. Про систему соціальної, психологічної, юридичної допомоги, адаптації та фізичної підтримки сім'ям військовослужбовців, учасників бойових дій, сім'ям загиблих під час виконання бойових завдань та сім'ям військовослужбовців, які пропали безвісті, дітям та особам з інвалідністю, літнім людям, внутрішньо переміщеним особам та постраждалим від домашнього насильства, сім'ям, що опинились в складних життєвих обставинах, та іншим вразливих верствам населення, щоденно працює на своїх бенефіціарів. Раніше в Подільську ці послуги надавались двома центрами – Центром соціальних служб Подільської міської ради та Центром надання соціальних послуг «Родина». З метою оптимізації роботи, акумуляції управління центрами було прийнято рішення про їх ліквідацію та створення нового, єдиного центру надання соціальних послуг, що має 6 відділень. Зміни не позначились на отримувачах послуг. А навпаки, ми працюємо в напрямку територіального наближення надавачів до бенефіціарів та поліпшення умов праці для соціальних працівників, фахівців соціальної роботи та інших спеціалістів, що там працюють. За рахунок економії коштів ми отримали змогу трохи підвищити заробітні плати працівникам нового закладу. Законом України про соціальні послуги визначено державний стандарт соціальних послуг, який включає в себе перелік першочергових 15. З них 14 надаються в громаді. Це велике досягнення нашої громади. Відділення соціальної адаптації ветеранів війни, членів їх сімей, прирівняних до них осіб, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, надає супровід сім'ям зазначених категорій, та спеціалісти допомагають працевлаштовуватись, отримати психологічні послуги та окремі фізіопроцедури. Деякі послуги функціонують у нас багато років, хоча на рівні держави впроваджуються тільки тепер. Спеціалісти громади передають свій досвід, діляться напрацьованими методиками та практиками з іншими громадами. Приклад є послуги раннього втручання. Ми в цьому напрямку вже працюємо з 2018 року, і тільки в цьому році держава виділяє кошти на розвиток та навчання спеціалістів і широкого впровадження цієї послуги в громадах. У нас ця послуга надається у відділенні денного догляду дітей та осіб з інвалідністю та раннього втручання.
Є в громаді ті, що потребують особливої уваги. Це літні люди. Майже 350 з них отримують щоденну допомогу та підтримку. Це необхідні повсякденні речі, що наші соціальні працівники, медсестри, молодші медсестри та інші працівники наші бджілки, трудівниці відділення стаціонарного перебування, тимчасового перебування та надання соціальних послуг за місцем проживання виконують, щоб самотні люди не відчували себе покинутими в нашій громаді, могли достойно прожити свої роки. Звичайно, ми не могли залишити поза увагою категорії людей, що потребують прискіпливої уваги та допомоги. Це сім'ї, що опинились в складних життєвих обставинах. Їм допомагають спеціалісти відділення соціальної роботи з сім'ями та роботи з внутрішньо переміщеними особами. Внутрішньо переміщені особи – так ми називаємо вже мешканців нашої громади, кому з перших днів повномасштабного вторгнення потрібна була протягнута рука, милосердя вислухати та допомогти пережити біль втрат та страху, адаптація на новому місці. Весь час ми були поряд. Фахівці соціальної роботи відділення постійно навчаються. Курси, тренінги та семінари. Все для того, щоб надати кваліфіковану допомогу сім'ям, які не вміють налагодити свій побут, не навчені піклуватись своїми дітками, не знають, як знайти вихід з ситуації, що ускладнює життя. Підтримуємо та навчаємо молоді сім'ї наводити лад в будинку, розпоряджатися сімейним бюджетом, вчимо, як порозумітися з дітками, виховуємо їх, тобто робимо все можливе, щоб дітки зростали в сімейному затишку та теплі, а батьки могли будувати здорові міцні сім'ї. Але все буває в житті. Бувають різні розлади, доходить до домашнього насильства. Тут ми також йдемо на зустріч, допомагаємо знайти взаєморозуміння або тимчасовий прихисток надаємо, надаємо психологічну, юридичну, медичну допомогу. Грамотні спеціалісти притулку для постраждалих від домашнього насильства готові вислухати, надати пораду та виправити життя за допомогою корекційної програми, налагодити відносини в сім'ї, уберегти діток від страху перед насиллям. Це тільки дуже коротко про роботу Великого єдиного центру надання соціальних послуг. Маю надію, що в подальшому ми створимо цикл передач про роботу кожного відділення окремо, щоб більш детально ознайомити вас з нашою важливою роботою. Ми були і є поряд. Ми підтримуємо, розуміємо, допомагаємо та завжди рядом. Єдиний центр надання соціальних послуг. Місто Подільськ, вулиця Шевченко, 34/1.